Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми вшановуємо святих первоверховних апостолів Петра і Павла у спільний день їхньої пам'яті, встановлений від давнього часу, коли, як це зберегла нам історія, після століть гонінь на християн у Римі було віднайдено місце поховання і апостола Петра, страченого на хресті, і апостола Павла, голову якого відсекли мечем. І на честь цих верховних, старших апостолів, тих, які найбільше потрудилися на благо поширення Євангелія задля Церкви Христової, задля Спасителя, було встановлено спільне свято. Апостольське читання цього дня, яке ми чуємо в храмі, має три складові частини. Апостол Павло вказує на своє походження, вказує на те, що він юдейського роду, що він вихований був у фарисейських традиціях, що він був ревним послідовником батьківських передань. І тому ніхто не має підстави звинуватити його у відсутності юдейського благочестя, у відсутності пізнання старозавітнього закону, у відсутності прагнення виконати Божий закон. Друга частина слів апостола Павла складається із опису того, як багато він страждав за те, що став вірним Христові. Страждав за проповідь Євангелія, був битий, був несправедливо ув'язнений, перебував у небезпеках від розбійників, від диких звірів, від небезпек, які виникають під час подорожування. Зокрема, майже добу він після корабельної трощі провів у морі, але був врятований. Отже, апостольське служіння, за яке прославляються і Павло, і інші апостоли, не було шляхом легким, приємним, зовнішньо радісним. Навпаки, за проповідь Євангелія апостоли були жорстоко гнані, зазнавали переслідувань, мали багато проблем від своїх колишніх одновірців юдеїв, а також і від язичників. В третій частині апостол Павло говорить про те, що він сподобився від Бога надзвичайних откровень. Хоча говорить він у третій особі, знаю чоловіка, який був піднятий до третього неба, але насправді йдеться про нього самого. І він каже, що ось такою людиною буду хвалитися, а собою не буду хвалитися. Тобто, попри велике терпіння, велике страждання, велику працю і її багаті плоди, які вона принесла, апостол Павло особисто зберігає скромність і намагається всіляко применшити значення самого себе як людини, а показати, що все, що він має, все, чого він досяг, це плід дії Духа Святого, плід покликання Христового до праці. І ще один важливий момент, який ми можемо почути із апостольської розповіді, це те, що якась складна, важка хвороба, яку апостол називає жалом в плоть від сатани, мучила його. І він каже, я тричі просив, щоб Господь позбавив мене цього жала, але отримав відповідь на свою молитву. Досить з тебе моєї благодаті, бо сила моя в немочі звершується. І він усвідомлює, чому Господь попустив такі тілесні страждання, попустив дияволу завдавати йому муки, щоби я не величався надзвичайністю откровень, даних мені, говорить апостол. Тож із апостольського читання ми довідуємося не лише про особистий шлях Павла, його служіння, його працю, але також маємо урок і для себе. Бо ті випробування, страждання, які Господь допускає і на нашому життєвому шляху, Він подає як гірке, але необхідне лікування, як пересторогу, як запобігання чи то гордині, чи то іншим гріховним спокусам. Тож, вшановуючи святих первоверховних апостолів Петра і Павла, прославляючи їх, молячись до них, просячи їхнього заступництва, будемо пам'ятати, Якою дорогою ціною, ціною страждань, терпіння і, врешті-решт, найвищої жертви, жертви власного життя, апостоли поширювали Євангеліє для того, щоб ми, ті, хто живемо зараз, як і попередні покоління, почули звістку про істинного Бога. Будьмо гідними тої праці, яку звершили апостоли. Дякую за підтримку. Вже понад 1000 підписників ми маємо, наша аудиторія зростає. Спасибі вам за конструктивну критику, за пропозиції, за зауваження. Якщо ви бажаєте отримувати вчасно повідомлення про нові відео, підписуйтеся на цей канал, ставте знак вподобання, якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте, коментуйте, залишайте свої відгуки на коментарі інших глядачів. Нехай цей спосіб нашого спілкування надалі має можливість розвиватись. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.